Вітаю! Ми продовжуємо розділ 1 алгоритми програми, майже завершуємо цей розділ. Залишилась у нас вправа 12 і практична робота. Мова програмування Python. Сьогодні ми будемо працювати параграфом об'єктно-орієнтоване програмування. І нам треба запрограмувати рух об'єктів класу м'яч по вертикалі з відбиттям від меж вікна. Нам треба запрограмувати, щоб у нас було 10 ось таких м'ячів або 10 кіл різного кольору, щоб вони рухались випадково. І коли вони доходять до межі, то ми дати команду, щоб коли доходить до межі, щоб відбивалися і змінювали напрямок свого руху. Отже, завантажуємо середовище IDLE Python і почнемо працювати. При завантаженні IDLE Python файл, new file, створюємо новий файл. І тепер для того, щоб нам попрацювати, нам треба завантажити три модуля, які це у нас from tkinter import, щоб модуль випадкових чисел і також from time import. Отже, записуємо всі ці три модуля. А тепер для того, щоб, так як ми створили, нам треба створити вікно програми ТК. Записуємо це ТК, як у підручнику це записано, так ми і пишемо. Так як у нас відкрите вікно Tkinter, треба створити це вікно. Наступним кроком нам треба буде задати полотно 500 на 400. Так, Canvas буде розташована у вікні, ширина вікна 500, висота полотна 400. Після цього нам треба буде задати клас Ball, тобто клас, створіть клас Ball з атрибутом x і y координатами лівого верхнього кута квадрата, який описано круг, і color, колір кульки. Отже, створюємо клас Ball. Так, клас Ball нужно буде створити клас Ball, який буде з координати лівого верхнього кута x, y, і всі ці м'ячі будуть у нас зафарбовані.
Подивіться, будь ласка, у нас тут буде величина зміни координати y буде дорівнювати двійки, а х у нас буде змінюватись на 50, y на 50, і повністю все коло м'яч буде зафарбований. Тепер нам треба, після того, як ми створили клас з атрибутами, нам треба описати, додати до опису класу м'яч метод, якому після перевірки, чи дійшов сам об'єкт до межі. Якщо він дійшов до межі, то треба буде змінити рух його переміщення. Створюємо обробник подій для руху м'яча. Def пишемо під def, це обов'язково, і вставляємо, в даному случае розташовуємо def рух. Це у нас, подивіться, що якщо буде по позиції у нас менше 348, то у нас y буде змінювати ось таким чином напрямок. Якщо ж у нас перша позиція буде менше за двійку, то y буде ось такий, буде змінювати свій напрямок, переміщення, буде переміщатися в нове положення. Так, тепер нам треба буде створити список із 10 об'єктів класу м'яч з випадковими координатами. Тому спочатку ми створюємо нульовий список ball, переходимо на початок рядка і створюємо пустий список ball. Тепер будемо заповнювати різними кольорами. Цей список будемо заповнювати м'ячі, будемо розфарбовувати різними кольорами. Ви можете на свій розсуд змінити ці кольори, записати не звичайні, а які вам ще подобаються, які ви знаєте, щоб вони дуже гарно дивились, можна їх було побачити. Після того нам треба буде включити цикл і в даному случае вставити ці кола з різними координатами, щоб вони були випадково рухались. Х у нас буде випадково змінювати свої координати, це для х, і y буде теж випадково змінити свої координати. І список зі списку ball у нас буде вставлятися координати x, y, і причому, щоб у нас ці м'ячі були різнокольорові, то ми ділимо цей колір на i, тобто вибираємо i, ділимо на 5, і остача від приділена на 5 у нас може бути 0, 1, 2, 3, 4. Тому, коли у нас остача буде 0 дорівнювати, ми будемо бачити червоне коло. Якщо ж 1, тому що рахунок йде 0, 1, 2, 3, 4. Перший, ну, якщо остача 1, буде у нас жовто-гарячий колір, якщо буде 1, 2, жовте коло буде, 3 зелене і 4 остача, якщо буде, то ми отримаємо синій колір м'яча. Тепер нам треба буде перевірити. Наступним кроком ми включаємо цикл для перевірки істинності, те, що у нас будуть рухатися, в даному случаї випадку будуть рухатися наші м'ячі, і будемо перевіряти їх напрямок. Так, тепер у нас треба оновити полотно і затримка виконання програми. Коли доходить м'яч до межі, треба, щоб ця програма мала якусь затримку і потім вже буде повертатися і змінювати координату. Тому наступним кроком у нас буде оновлення полотна, затримка виконання програми. Так, команда update дає оновлення полотна і sleep у нас буде затримка виконання програми, щоб можна було, коли м'яч торкається межі, то затримується на секунди і потім він вже змінює напрямок. І ви пам'ятаєте, для того, щоб у нас, так як відкрита команда модуль tkinter import, то нам треба буде закінчити будь-яку програму з графічним вікном, це tk mainloop. Tk ставимо крапку і пишемо mainloop. Так, відкрити, закрити дужки. Отже, якщо ми все правильно виконали, немає помилок, то будемо зараз дивитися на виконання програми. А якщо ні, то будемо виправляти ці помилки. Ми зберігаємо цю програму. Перший раз зберігаємо, тому записуємо у папку, де ми зберігаємо всі програми, пишемо вправа 12.
Вправа 12, можна писати рух кола, щоб було зрозуміло. Це остання вправа, ще практична робота у нас залишилась, і на цьому ми Python вже закінчимо. Run. Отже, бачимо, у нас з'явилось 10 різних кіл або м'ячів. Вони рухаються, і коли торкаються межі, то змінюють напрямок на протилежний. Як ви бачите, вгору і вниз вони переміщуються. Отже, програма виконується. Сьогодні ми з вами виконали параграф 12 об'єктно-орієнтовне програмування. Виконали вправу на сторінці 70-71 і запрограмували рух м'ячів або рух кіл по полотну. Коли вони доходять до межі, то вони відбиваються і змінюють свої напрямок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.